Слава Україні, мої дорогі! Рада вітати вас! Хай ця зустріч буде для вас не лише відповіддю, а й підтримкою. Нехай кожен знайде спокій у серці, силу в душі і ясність у думках. Сідайте зручно, налийте теплого чаю. Будемо дивитися правді в очі разом. Ой, ну то питання вже багатьом пече в душі, всі думають, гадають. А Трамп часом не перекриє нам дорогу в НАТО. Витягую три карти, в них і обережність, і інтрига. Слухай уважно. Перша карта – дев'ятка жезлів. Це карта настороженості, оборони, обережного ставлення. Вона каже, що Трамп дійсно має сумніви щодо розширення НАТО, особливо щодо України. Він бачить у цьому ризик, боїться втягнення США у прямий конфлікт. Не те, щоб відверта ворожість, але точно внутрішнє «стоп, зачекайте». Друга карта – туз жезлів. А тут бачимо ініціативу, силу, активну позицію. Це підказує, що в разі політичної вигоди чи внутрішнього тиску Трамп може змінити свою позицію або навіть використати тему НАТО як елемент торгу чи демонстрації сили. Він імпульсивний, може грати на цій темі. Третя карта – паж мечів. Це карта спостереження, аналізу, підозри. Паж завжди насторожено придивляється. Це каже, Трамп не проти НАТО напряму, але він не довіряє Україні або вважає, що ще не час. Так, Трамп має насторожене ставлення до членства України в НАТО, він не буде першим, хто нас туди поведе. Може використовувати тему як козир у перемовинах і швидше буде тормозити процес, ніж підтримувати. Ой, важке питання, бо кожен, хто ще не був на передовій, думає, а чи прийде і мій час? Витягнула три карти, і вони говорять тихо, як голос совісті. Слухай, що доля шепоче. Перша карта – двійка мечів. Це карта вагань, внутрішньої боротьби, закритих очей. Вона каже, що наразі є велике напруження у рішенні, кого ще мобілізувати, і держава вагається. Це може означати як тимчасову паузу, так і те, що не хочуть зрізу по-живому, да, але тисне необхідність. Друга карта – паж пентаклів. Оце вже карта новачків, тих, хто ще не брав участі, але вчиться або тільки готується. Вона прямо каже, так, у фронтову систему поступово будуть залучатись ті, хто ще не воював, але через навчання, підготовку, Поступово. Не всіх одразу, не хаотично. Третя карта – п'ятірка жезлів. А оце вже сигнал тривоги, це карта нестачі, виснаження, викликів. Вона каже, що може скластися ситуація, коли вибору не буде, і доведеться мобілізувати навіть тих, хто не готовий, або кого раніше берегли. Це не політичне рішення, а вимушене через обставини. Ну і що я можу сказати? Так, ті, хто ще не воював, можуть бути призвані. Поки йде боротьба за рішення, є пауза, почали готувати нові сили, резерв новачків. Якщо фронт потребуватиме, доведеться розширити мобілізацію. Навіть серед тих, кого довго не чіпали. Ой, як тільки чуємо Мінськ, так і мороз по шкірі, бо вже було те домовились, а потім ракети летіли. Але карти не обманюють, я витягнула три, і вони кажуть, що щось таки вариться, але не зовсім те саме. Слухай уважно. Перша карта – король мечів. Це карта холодного розрахунку, дипломатії, юридичних рамок. Вона каже, що на якомусь рівні ведуться перемовини чи розрахунки, можливо, через посередників чи у тихому форматі. Мета – виставити нові умови або структуру безпеки. Але це ще не зрада, а інтелектуальна гра. Друга карта – вісімка кубків. О, а це вже відхід, розчарування, вихід з ілюзії. Ця карта прямо каже, Україна не погодиться на повернення до старого формату типу Мінськ-2, бо вже ясно, що це було пасткою. Наші точно підуть іншим шляхом, або вимагатимуть інших гарантій, або взагалі розірвуть цей підхід. Мінськ-3 у старому вигляді не пройде. Третя карта – шістка кубків. А тут пам'ять минуле, емоційні образи. Видно, що дехто на Заході або ну, серед політиків все ще мріє повернутися до старої формули миру, наївно сподіваючись, що якось домовляться, як раніше. Але ця карта не про дію, а про ностальгію. Мінськ-3 хочуть ті, хто живе минулим, але реальність вже інша. Ну і що я можу сказати? Так, є ідеї таємно створити Мінськ-3 або щось подібне, але це ініціатива зовнішніх гравців, там не українська. Україна не піде старою дорогою, це вже ясно. Ризик пастки є, але свідомість у нас вже інша. Ой, ну це вже питання, як грім серед ясного неба, люди чули, хтось вірить, хтось ні. А душа хоче знати правду. Карти витягнула.
І повір, вони кажуть дуже голосно і прямо, слухай уважно. Перша карта – смерть. Це не буквальна смерть, але дуже сильна карта радикальної загрози, трансформації, моменту на грані. Вона прямо вказує так: спроба замаху або реальна загроза для життя Зеленського була. І це не просто вигадка, це щось, що могло дуже змінити хід подій. Друга карта – вежа. Ой-ой. А ця карта – вибух, удар, катастрофа, все, що падає зненацька. Вона підкреслює, що це був шокуючий реальний інцидент, який або вдалося попередити, або ж втрати були менші, ніж могли б бути. Але це точно не піар для картинки. Третя карта – закохані. А тут вже цікаво. Це карта вибору, роздвоєння, стратегічного рішення. Вона каже, що після загрози в Офісі президента могли вирішити показати цю історію публічно або використати її інформаційно. Не вигадали, а переосмислили та обіграли. Так замах або реальна загроза Зеленському була. Не вигадка і не піар з нуля. Була серйозна атака або змова. Після цього вибір, як подати інформацію народу і світу. Ой, питання тяжке. Люди хвилюються, тривожаться. Ситуація останні тижні говорить, що нам треба бути насторожі. Дивимось, в яких містах треба бути дуже обережними і реагувати на тривогу дуже швидко. Перша карта – двійка пентаклів. Це карта нестійкості. Вона показує, що русня триматиме в прицілі 2-3 напрямки, переміщаючи ресурси залежно від обставин. Просто зараз рівновага на межі, кожне місто, яке стоїть у такому міксі наступальних можливостей, лише на кроці від загрози, це міста з важливою інфраструктурою, що прямо лягли під лінію фронту, ті, де відбуваються бої, є логістичні вузли або розгалужені шляхи постачання. Друга карта – король кубків. Цей король про плани й тактику. Таке попереджає, обстрілам можуть бути піддані підконтрольні цінні об'єкти, як от мости, електропостачання, системи водопостачання, залізниця, щоб налякати та зламати дух. Йдеться про міста, де обстріл може стати психологічним ударом: Чернігів, Суми, Харків, ті, що поряд фронту і мають важливість для національного духу. Третя карта – король жезлів. А цей король прямо каже, якщо є стратегія, то праця над нею вже йде. Москва готова точково наносити удари.
Там, де зможе сильно вплинути на темп чи ритм фронту. Тут під ударом можуть опинитися Запоріжжя, Кривий Ріг, Миколаїв. Під загрозою і столиця, адже для Кремля удари по столиці як показуха своєї величі. Також під загрозою логістичні вузли, інфраструктурні об'єкти і цивільна інфраструктура, адже ворог веде нечесну гру. Вони хочуть зламати наш дух, знищити людей морально. Але ми тримаємось, віримо в наших захисників, донатимо. Ой, ну це вже питання не просто, що буде, а чи здадуть нас. Дивимось карти, чи є нам надія на краще. Тут не про зраду, а про мудрість. Слухай. Перша карта – світ. Оце карта завершення циклу, глобального балансу і миру через повну ясність. Вона каже, США хочуть завершити війну, але не через капітуляцію, а через стабільне врегулювання. Це символ, що вплив буде, але він не про тиск на Україну, а про зведення всіх сторін до якогось результату. Друга карта – десятка кубків. Це емоційна підтримка, союз, спільне бачення майбутнього. Ця карта прямо каже, Америка не кине Україну, бо в цьому союзі вже є щось більше, ніж просто політика. Можливо, якась вигода, якісь плани на майбутнє. Третя карта – паж кубків. А це карта м'якого підходу, дипломатії, нових пропозицій. Це означає, що можуть бути мирні ініціативи, нові, нові ідеї. Це не буде тиск типу або так, або нічого, а швидше давайте спробуємо отак. Ну і що я можу сказати? Вони шукають мир, але не за рахунок зради. Буде нова хвиля ініціатив. Тож не біймося, бо наше слово буде вирішальним. Ой, ну то питання як молитва вночі. Всі про це думають, ніхто не питає вголос, але серце питає постійно. Зараз гляну в карти, бо це не просто надія, це сильна, тверда і мудра енергія перемоги. Перша карта – королева кубків. Оце карта емоційної зрілості, витримки, внутрішньої сили. Це означає, що Україна вже має глибоку підтримку і довіру як у себе вдома, так і серед союзників. Ми вистояли там, де інші давно впали би. І ця сила в гідності, в твердому стоянні попри біль. Серце України сильне, і це дає велику перевагу. Друга карта – король мечів. А це вже про стратегію, розум, військову логіку. Карта каже, в Україні є розумне, холодне командування, точна аналітика, підтримка з боку натовських розвідок і технологій. Це не хаотична війна, це системний захист і підготовка до довгої гри. Мудра тактика, союзники і точні рішення. Це великий шанс на перемогу. Третя карта – десятка кубків. А це вже Карта щастя, об'єднання, завершення шляху з миром у душі. Вона каже прямо, Україна має всі шанси не просто перемогти, а вийти з цієї війни з перемогою, яку визнає весь світ. Після цього буде повернення додому, обійми, родинний спокій і нове життя. Наша ціль не просто вижити, а повернути все і душу, і землю. Ой, Господи, яке ж то святе й болюче питання, аж руки трохи тремтять, але говорити треба, бо всі ми вже чекаємо, коли та війна скінчиться і прийде спокій у наші хати. Ну то слухай, що карти кажуть. Перша карта – двійка кубків. О, то дуже добра карта. Це про союз, про порозуміння, про зустріч двох сторін з відкритим серцем. Видно, починаються якісь важливі перемовини, домовленості або щось дозріває до миру. Це ще не кінець, але вже добрий крок до нього. Як кажуть, починають говорити не тільки гармати. Друга карта – туз жезлів. А тут маємо велику силу. Це як іскра, що розпалює новий вогонь. Може бути нова ініціатива, рішучі дії, прорив, після якого події почнуть швидше рухатися. Війна ще не скінчилась, але хід уже змінюється, щось важливе почалося. Третя карта – Ієрофант. А Ієрофант – то порядок, мудрість, традиція, закон. Це карта про великі домовленості, підтримку з боку союзників, дипломатію, міжнародну участь. Видно, що завершення війни буде не просто припинили стріляти, а через правильні узгоджені кроки, з благословенням згори. Ну, що я тобі скажу, моя рідненька, карти добрі. Вони показують, що ми справді наблизились до завершення війни. Йдуть важливі процеси, домовленості, прориви, мудрі рішення. Це ще не завтрашній день, але вже недалеке майбутнє. Надія дуже сильна, як вогонь у серці. Молімось, тримаймося й вірмо, бо вже недалеко той світанок. Буде мир, буде Україна. Йой, оце питаннячко, то з душі виривається, бо всі ми чекаємо, коли вже нарешті тую гадину справедливо покарають. Щоб не тільки наші сльози, а їм по заслузі, по правді Божій. Ну, то дивимось, що карти кажуть про покарання для Росії. Перша карта – четвірка пентаклів. Так, ця карта про жадність, контроль, страх щось втратити. Вона показує, що Росія дуже тримається за свої ресурси, за владу, за все, що награбували. Вони бояться втратити те, що мають, і будуть чіплятись до останнього. Але це ще й про те, що карма вже висить над ними, і відкупитися їм не вдасться. Друга карта – вежа.
О-о-о, а оце вже бабах, вежа, то завше раптовий крах, розвал, кара з неба. Видно, буде велике потрясіння, щось гепне так, що аж пил стане. Це і про політичну розруху, і про економічну катастрофу, і про суд Божий, як кажуть. Покарання прийде і прийде болюче. Третя карта – двійка жезлів. А ця карта показує, що вже зараз світ дивиться на те, що далі робити. Це глобальний вибір, планування, координація. Видно, міжнародна спільнота вже готується до рішень, санкції, трибунали, суди. Світ не забув, просто чекає моменту, аби вдарити точніше. Ну, що я скажу, моя голубонько? Покарання буде. І буде не колись там, а вже не за горами. Росія вхопиться за своє, але від того їй легше не стане. Вежа все зруйнує зсередини, ззовні і зверху ще гепне. Правда, довго йде, але вона, як грім, коли вже гримне, то всі почують. От і все на сьогодні, мої рідненькі. Карти сказали своє, а решта в Божих руках. Нехай вас оберігає небесна сила, хай біда обходить стороною, а добро стукає в кожне ваше віконце. Пам'ятайте, навіть у темну ніч зірки світять. Головне, не втрачайте надії. До нової зустрічі! Будьте здорові, мудрі та сильні!